Вітаю! Мовою спортсменів життя – дистанція. Виснажливо йти нею, ще важче бігти. Гість програми «Зустріч» для вас – людина, яка кинула виклик собі і часу. Знайомтеся, вчитель Великобудищанської загальноосвітньої школи, марафонець Микола Дащенко. Вітаю вас, шановний Микола Михайловичу. І одразу ж таке запитання. Ви 34 роки як учитель фізкультури пропрацювали з дітлашньою, старшими, з молодшими у школі Великобудищанській. І от 4 роки тому, уже 58 вам тоді, вирішили вийти на старт марафону. Які причини? Чому от так?
Я на уроці з 11 класом пробіг 3 кілометри. Це було для мене дуже важко. Я то пробіг перший, але було дуже важко. І після того я вирішив собі попробувати займатися конкретно бігом. Розробив спочатку програму, де в мене стояло на першому місці пробігти 10 кілометрів. Через півроку я 10 кілометрів пробіг перший раз у Полтаві на змаганнях. Ну, пробіг, було дуже важкувато. Потім розробив програму, як опанувати марафон. Це була моя мрія – пробігти 42 кілометри. Я пробігти за 4 роки. План зроблений був на 4 роки, щоб я думав тільки пробігти. Не то, що я думав там участвувати в змаганнях, вигравати цих. Такого в мене навіть не було.
А нема стандартної такої розписаної програми підготовки марафонців?
Ні, програма Є, але вона ж кожному підходить, не підходить. Я літературу почав, там Лідіарда, Грема, там достав книжку 42-195, да, там розписано, дуже конкретно розписано. І я почав готуватися. Через 2 роки я хорошо провів зимню підготовку. Ну, це як підготовка? Це кожен день я бігав. Не, погода була там 20 градусів, я бігав, ішов дощ зі снігом, я бігав. Прогулів якогось не було.
До речі, ось фотографія, 218 номер, Микола Дащенко. Давайте прокоментуємо, це ви де?
Це я у... Так, це в Білій Церкві, це чемпіонат України у Білій Церкві. Я виступав там, це вже був мій третій марафон в Білій Церкві. Я виграв. Я не думав, що я виграв. Коли я прибіг, ну я так заморився, пробіг я 3:11. Результат для моєї вікової групи, я виступав, вікова група 60-69, моя група, був дуже це великий результат. Ну я не знав, що я виграв. І коли через Півтори години почали ж оголошувати результати, все.
Оголошувати результати.
І я чую свою фамілію Дащенко Михайло Михайлович з Диканьки. <laughs>
Ви думали про вік?
Ні, про вік я не думав. Я на той час вже познайомився з такими знаними марафонцями, як Лукошин, така фамілія, Федотченко, є це полтавський, Позивайлов. Вони мені, це наші, да, вони мені рекомендації розказували, я слухав їх, це брав собі якось на ус і виробив собі систему підготовки.
Це наші полтавські легендарні атлети.
Ну, як перейти до системи підготовки, кожна тренування, вона займає відповідний час. Ну, тоді в мене тренування невеликі були, я осилював там 15 кілометрів, це в мене було саме більше перві роки. 15, ну, 18 це більш в мене такого не було, щоб за один раз.
Але це кожен день, так?
Це кожен день, вихідних не було. Це хіба рідко. За рік в мене, наприклад, в цім році рік я там трошки простудився, таке легенькі тренування були, а так вихідних не було. Потім я, щоб дужче підготуватися, почав вводити мінімальні, почали 13 кілометрів, максимальні 30. Ну і перейшло в мене максимум зараз 38, що за одну тренування, а мінімальна 15. Ну на це все дуже треба часу багато. От 4 годин до 8. Вихідні дні, саме субота і неділя, це тренування дуже велика проходить. Це за 30 кілометрів. Ну, це ж не одне тільки бігти. Біжиш, наприклад, 3,5 часа. Там определений час, там по горах, по своїх, які є у нас. Ну, перед тренуванням треба хоча б час-півтора відпочити. Ой. Потім зробити розминку. Обов'язково треба розминку, розтягнути мишці і це, щоб не потягнути травм, щоб не було. Це десь уходило теж хвилин 20. І як прибігаєш, треба зробити заминку. Це 15 хвилин обов'язково підтюпцем як кажуть.
Тобто все це суто індивідуально.
Да.
Кожен підлаштовується під свій організм.
Да, під свій організм.
Він відчуває і абсолютно таке ж навантаження собі прогнозує, так?
Да. Да. Це ж організм як привикає. Якщо ти осилюєш дистанцію, до якої не готов, тебе перетренувалися, і потім тобі не хочеться бігати хрому. Якщо перетренуєшся, тобі лень наступає, не хочеться вставати, не хочеться бігти. От то треба так дозірувати нагрузку, щоб не перегрузити себе, щоб тебе на другу прибігти і себе, що ти мог прибігти і так чувствував, що треба, якщо бігти ще мог би 10 кілометрів пробігти.
Як ваше переродження, скажімо так, сприйняли дружина, колектив педагогічний, ну і, мабуть, учні?
У нас люди і общество не підготовлені до цього. Там, як показують, наприклад, організацію, де біжуть, де вітають, це ніхто спеціальні дорожки відведені для цього. У нас це ні. Ну, нас дивляться, на мене дуже дивились, питали, чи не захворів, чи що.
У нас, мабуть, дивляться як на інопланетянина.
Особливо жінку часто задавали, жінки питання, чого він у вас, чи він не то дощ. Як зустрічав, там каже, собаки не вигониш, а він вас побігане. <laughs> Ну, жінка ставилася, ну, з доброзичливістю і так допомагала ж мені, бо сам би по собі це дуже важко. От що ви. Ну, діти піддержували, діти то вони не зі мною живуть, а, ну, піддержували, перезвонили, особливо менший син, він любитель цього.
Те, що от ви робите і ваші колеги на Полтавщині чи в Україні, це, певно, ентузіазм.
Ну, ну, біг і біг на довгі дистанції, да, це пробігти марафон, це дуже важка робота і дуже важка клопітлива підготовка до цього повинна бути.
Іншого слова я і не підберу, так? А ще знаєте, чому переб'ю вас? Бо хтось, можливо, займається цим професійно, принаймні дуже багато часу. А ви, от для мене це, скажімо так, дуже дивно, такий нонсенс. Село, кролі, дворище, дружина, там садок, школа, діти, навантаження, ремонт влітку у школі Великобудищанській і підготовка до марафону. Все поєднується.
Да. Це забирає багато часу і це робить тебе відповідальним. Кожна година вже, я знаю, наприклад, кожну годину на другий день, що в мене повинен, що я робити. Що скільки я встав, там, пішов, вправився, наприклад, коли це, коли не жінка, коли я вправився. Скільки на роботу. На роботу я їздю велогонкою. У нас є шкільний автобус, але я ним стараюсь не їздити. Це велогонка, вона як розминка. Ну, утром ще, крім того, 45 хвилин кожен день легка розминочка. Це фізичні вправи і легенький біг. Це кожного дня. І особливо розтягування, бо вік уже не той, і треба, щоб мишці були розтягнуті, не потягнуті. Потім на роботу. Ну, з роботи, як приїжджаєш, ну, повинен перед тренуванням відпочити. Там, ну, хоч би час або півтора, бо якщо не відпочинеш, ти, це ж тренування не кілометр, не 10. 10 це для мене 10-15 кілометрів, я 15 пробігаю, я йду собі робити, я цього не чувствую. Зараз вже організм втягнувся так, що я спокійно, 10-15 пробіг, я йду собі картошку полоти і це не відчувається. А якщо за 20 кілометрів, тут вже чути.
Дивно.
І тренування ж різниця. Є біг на час. Там. Біжиш 3 часа, темп не швидкий, такий в пределах 5 хвилин, для кого швидкий, для кого це не швидкий. А є тренування швидкісна, це відрізки, ну, називається вона інтервальна.
Угу.
Там 10 разів по 800, или 10 раз по 1,5 кілометра. Через определенний час, там, починаєш, там, наприклад, з 7 хвилин, потім чим дужче тренуєшся, тим відпочинок цей зменшується, зменшується, доходить до 4 хвилин. Ну, це в процесі, так, воно розтягнуто. І тренування. Тренування складається, є перша фаза, це базова фаза, це закладається фундамент. Це починаю я, наприклад, грудень, січень, лютий до квітня місяця. Це не швидкий біг, ну, продовжительний він. Ну, от що.
За скільки, наприклад, от перед стартом важливого марафону починається от така Ключова, скажімо, фаза от підготовки.
Перед самим марафоном неділя. Це тут уже дуже десь 2 неділі жорстко ти як розписуєш собі, що їсти, що не їсти. А неділю за 7 днів, це вже називається углеводне насищення, є таке. За 7 днів ти пробігаєш десь 2,5 години. Углеводи виходять, і після цього, як ти прибіг, углеводи стараєшся мінімум їсти, десь, щоб в організм попадало десь до 5 грам на кілограм. Якщо в мене 70 кілограм, це 350, не більше углеводи. А насищуєш 3 дня білками. І ти на третій день вже як пробігаєш, дуже важко бігти. Організм не має енергії. Енергія організму – це углеводи.
Це ось харківський марафон, я так бачу, визволення, так?
Да.
За перше місце. А ми зараз згадаємо перший одеський марафон.
Одеський, да. І тут я перший раз я у Харкові виступав, я біг 10 кілометрів. Я скажу, я пробіг 46 хвилин, це зараз це для мене смішно.
Загалом дистанція марафону, у скільки, в який час вкладаються?
Ну, хто як пробіжить, це марафон, це 42 кілометри, 195 метрів. Ну, є на кожний там у 5 годин це залік уходить. Ну, хто це, в зависимості, хто як.
В середньому?
А в середньому десь біжать 4,5, отак, за 4 хвилини. Це хто бігає з 4 хвилин, це вже дуже хорошо.
Щодо одеського, коліна не трусилися у вас?
Це дуже було, та не тільки дуже, я перший раз.
Він називається самоперевершення, так?
Да, самоперевершення там. Я
Микола Дащенко себе самоперевершив. Як саме?
Я сам поїхав. Туди перший раз поїхав, ніхто не знав, туди там знайшов, шукав по 10, де що, до чого.
Інкогніто.
Ну, там дуже хорошо зустрічали, проживання. І давали, хто перший раз біг, таку стрічка була на руку, щоб переживали, хто, ну, що чи добігти, там ще, щоб врачі дивилися, як стрічка, це значить Тепер контроль був, ти перший раз біжиш і це.
Контроль.
Ну, в мене так вийшло, що я перший раз біг 21 кілометр, це я пробіг, мені так не важко було, я почав додавати. Добіг десь за 30 вже почало важкувато. І терпів десь до 38 кілометра. Це було дуже важко. А коли вже 38-й, видно фініш горить.
Терпів що саме? А що з вами ставалося?
Ну, приходять думки різні. А чого я біжу? А на що воно нужне?
Депресивні.
Ну таке, да. І отут перебороть себе треба з 32 по 38 кілометр, треба себе перебороть психічно. Я раніше не знав, що треба там готуватися спеціально для цього. То потім я вже знав, що треба літературу читати спеціально, дивитися фільми, що іменно на тематику.
Скажімо, психологія бігу, це теж об'єднати потрібно із фізичною підготовкою.
Да, да. От що, да. Да, іначе це у кого слабий психологічно, і це марафон зря не пробіжить.
Як треба стартувати? Як триматися на дистанції? Ти от свисток Ліктями штовхаєш там суперників, чи ти підбираєш зараніше позицію?
Ні, ні, ні. Коли я біг перший раз 21 кілометр, я у Харків, я зайняв друге місце з першого разу. Ну, чого я не виграв? А то, що почав я дуже швидко бігти. Я не знав, що ще таке. А далі я вже літературку і прочитав, як що до чого. Ніколи не можна починати швидко дуже. Організм должен війти. Все одно виділяється інсулін, як починаєш 2 милі, десь це 2 милі, це 3,5 кілометри, десь оце виділяється інсулін. Потім починається біг. І треба оцю фазу пройти не швидко.
Весь час одна швидкість.
Да. А потім, як ти пройшов десь 5 кілометрів, от ти потихеньку вже додаєш, додаєш. А на марафоні треба 21 кілометр пробігти, ти должен, організм почуєш, воно чути сразу як ти.
Але ж всі це знають, Микола Михайлович.
Не всі знають.
Всі знають, що треба бігти стабільно, а хтось же перемагає, а хтось програє.
А то, що є от психологія тебе не видержує, ти не готовий, ти побіг, от ти швидше біжиш, і ти думаєш, да я. І поначалу ти спокійно біжиш із тим, що він дуже хорошо біжить. Ти з ним половину марафону видержуєш, а другу ж половину він побіг, а ти пішов. Ти пішов. Тебе організм як отстав. Називається це в марафоні колапс такий є. Оце за те, що ти швидко почав дистанцію. Так що я стараюсь в міру своїх можливостей. А після 21 кілометра, да, я додаю, тоді вже додаю.
Але у вас до своєї розробленої програми ще є і спеціальний пояс.
Це розробили китайці, як той казав, ну, вони багато чого розробили. Тут вони, в мене дві фляжечки сюди вставляються з напитком. Ну, я скажу потім напиток, який готовлю. Впереді таке, то ти можеш сюди, можеш мобільничок, можеш вложити, що тобі потрібно, такий кармашик.
Угу.
То. А сюди,
І що, хтось може під час марафону навіть «Алло, привіт, я там на дистанції».
пожалуйста, можеш, багато біжить, вставляй сюди, наушники, музику слухай. Це не возбраняється, пожалуйста, біжи.
Я, до речі, хотів запитати, от дивіться, ви, наприклад, слухаєте музику чи яку?
Ні, ні, я музику не слухаю, бо теж, да, музику, хто включає на всю біжить, це не возбраняється.
Бо хтось біжить там Рамштайн слухає, хтось Юрія Антонова.
То, що я колись попробував раз наушничок і це, і по трасі біг, і мене чуть не збила машина. Я не чую ж, воно ж вухо закрите, не чую. І після вони сигнали, сигнали, мені погано чути. І після того я все, я ні, не піднімаю. А люди багато, є, на всю врубає і з музикою біжить. Ну, кожен же біжить, кожний, просто є люди, які вчасно, і їм ціль пробігти марафон, це побідити самого себе, прежде всього. От в чому діло.
Я розумію, а є якісь загальні от положення, що під час марафону там заборонено щось?
Ну, заборона, наприклад, отака траса, наприклад, траса. Перед там трасою, де ти ознайомлюєшся з трасою, і підписуєш, що ти не маєш права там збігти. По трасі є туалети, відведені міста, да, ти можеш сюди. По трасі є пункти питання. Ну, там може вода будь з глюкози, може проста вода. На кожному марафоні по-різному. Може там бути, де апельсин бути, все таке. Ну, це від організатора зависить. У нас ще ми не дійшли, що бутилочки спеціально смісі стоять.
Угу.
Ми ще в Україні не.
Ну, тобто, щось такого дуже забороненого нема. Тут, зрештою, від кожного залежить, ти біжиш на дистанції, ти думаєш, нічого там, щоб не сталося.
Дуже, да. І зараз того, що раніше було ж, це було жорсткі правила, там до 11 кілометрів нельзя напиток приймати і сходиться. Зараз чіпова система. І ти получаєш номер, или в номері чіп, или надіваєш на язичок отут чіп.
Ага.
І по трасі стоїть там їх 10 чи скільки пунктів, там їх стоять 5, 10, 15 кілометрів. Оце. Ти пробігаєш і тебе реєструє. Бо був случай такий, що один хлопець пробіг, і він вище час мирового рекорду. Ну, він десь засидів, наприклад, як у Харкові, там біжиш, вибігаєш білгородську трасу, там ліс, ти можеш посидіти, а він туди назад вертається і все. І було таке. Так що зараз чіп вставляється. Тебе, якщо ти десь тебе чіп не зреагував, тебе з дистанції знімають.
Багато сходять у відсотковому співвідношенні з дистанції. Ну, там 400 побігли.
Да. Ну, 400, якщо от до 20-25% отдельних, особливо марафони, особливо які проводяться літом, і де температура сягає 35 градусів, то да, тут багато сходять дуже.
Я розумію, що іноді більше, іноді менше. 3-4 години бігу – це... У вас не було так, що от ви стартуєте і придивляєтеся, ага, ну ось цей молодший, він може мене випередити, а ось цей трішки досвідченіший, щоб не сказати старший від мене, тут я можу дати йому, як кажуть, обігнати.
Ні. Наприклад, я аналізую, приблизно я свій рік, оцей 10 років, 5 до і 5, я приблизно тих, хто біжать десь так, ну, сказати, в пределах 33-15, я їх всіх знаю. Ти вивчаєш їх і вже знаєш в лице, якщо ці люди біжать уже на результат. Є люди, які біжать пробігти марафон. А є люди, які біжать на результат виграти. Ну, щоб виграти, це приходить з роками. Зразу це ніхто не мріє навіть, щоб виграти. Зразу мрієш просто пробігти, дійти, хоча б закінчити дистанцію.
Пропоную зараз переглянути сюжет невеликий про те, як у вас з роками відбувалося становлення вчителя фізкультури і марафонця, а потім продовжимо нашу розмову. Нині для більшості періодичні пробіжки неабияке навантаження. Що ж казати про щоденні тренування? Та є серед нас унікальні люди, зокрема учитель фізкультури із Великобудищанської загальноосвітньої школи Диканського району Микола Дащенко. Перше стартував у марафоні, а це 42 кілометри 195 метрів у 58 років. Зізнається, змінити життя – обдумане рішення.
Це ніколи не пізно, це здоров'я, во-первых. І важливо те, що в тебе покращиться форма, ти стаєш здоровіший, становиться давлення хороше. І, як вам сказати, ти просипаєшся утром як, ну, бадьорий, свіжий.
Народився у сільській родині, школа, армія, університет фізичного виховання, одруження, народження двох синів і улюблена робота – вчитель фізкультури. Очолював Диканське районне фізкультурне товариство «Колос». Та настав час і зрозумів, багаторічна буденність втомила. Відтак змінив усталені пріоритети. Чому б не замахнутися на марафон? Живе за чітким розпорядком. Режим, наголошує, запорука успіхів. Щодня дощ чи сніг біжить 15 кілометрів, у вихідні – тридцятку. Підготовка ж до марафону – найвідповідальніший період. Починається за місяць. Поступово пан Микола збільшує кілометраж. Їсть варені яйця, рибу, горіхи, родзинки, фініки, дієтичне м'ясо. Навіть спеціально вирощує кролів. Двічі на тиждень – парна баня.
За тиждень до марафону я переходжу на углеводну дієту. 3 дня ми споживаємо білки, а 3 дня споживаємо углеводи. Вона важка сама по собі. Повинен йти їсти, додержуватися дієти, розпорядку дня додержуватися, коли вставати, спати повинен не менше 7 часов перед цим, бо іначе зразу заморишся. Ну, організм повинен віддихнути, відпочити.
Щоб не зійти з дистанції, треба налаштувати організм, адже 42 кілометри – це 3 години бігу.
Перед марафоном, як я дивлюсь фільми, в мене є, я дивлюсь фільми, читаю літературу, спеціалізована література по марафону. Ти сам себе настроюєш. І марафон ніколи не починаєш швидко бігти, бо заморишся і потім важко закінчити. І думаєш, думаєш добігти. Потім добігаєш там до 30-го кілометра, от я добіг до 30-го. Ага, тобі орієнтір ставиш до 35-го кілометру, 38-го. Ну, коли 38-й ти добігаєш, там 4 остається. І обично фініш видно. Тоді вже ти береш, як летиш, останні кілометри, на крилах летиш, радість яка.
На жаль, спортивним чиновникам не до популяризації марафонних традицій. За кожен пробіг внесок з власної кишені. Ще ж дорога, готель, продукти, взуття, форма. Фінішувавши, кожен, образно кажучи, входить у колію по-своєму. Треба пити багато відвару шипшини, вівса.
Після фінішу через десь 2 години починається вже сказати. Боліть ножки починають, плечі, якщо біжиш напругою, то плечі можуть боліти. І треба відновлення, щоб Течение з 30-40 хвилин ти повинен прийняти на кілограм весу 10 углеводів. Ну, наприклад, мені треба 700 углеводів прийняти. Це я готовлю жидкость таку, де углеводи розчитую, або глюкоза там з добавленням випиваю. А через час після того треба ще прийняти скільки углеводів, тільки вже не жидких, там каші, джем.
Загалом у активі нашого героя 4 марафони. Далі буде. Золотих вам фінішів, дорогий земляче. Отже, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Зустріч для вас» і мій гість Микола Дащенко. Продовжуємо розмову. Микола Михайловичу, ви багато мандруєте, буваєте, зустрічаєтеся з людьми із-за кордону, які приїжджають до нас теж брати участь в марафоні. Вам не буває, ну, перефразовуючи одного героя, «мне за державу обидно»?
Звісно, буває. Я приймав участь, наприклад, в Одесі, там з Німеччини біжать, ось біг з Кенії, з Росії, з Литви, з Латвії, Швеції. Ну, люди приїжджають, вони ради удовольствия приїжджають.
І їм, певно ж, платять навіть за це.
Командировку ж дають, і, ну, як по-нашому, командировку, оплачується проїзд. От, що вони фінансово незалежні. Ми, наприклад, їздимо за свій рахунок. Це в цім році мені, правда, там районна рада постановила видати, ну воно ще під питанням. Ну, таке діло доходить, що два марафони мені профінансують.
Але ж в основному за свої.
А в основному це за свої.
Це поїздка, харчування, проживання.
Поїздка, харчування, все. А взнос? Взнос це 400 мінімум рублів. Я, наприклад, біг у Києві 15 травня, це 400 рублів ти платиш взнос за те, що ти тільки участвуєш. Це в нас же дорого. А от у жовтні буде там 560. Ну, мене туди, так як я виграв цей марафон, туди запросили вже безплатно.
У марафонському забігу є мінуси, що це грає проти організму? Чи тільки плюси?
Ну, Ні, ні, тільки ні, ні.
Займайтеся всі, і буде добре все.
Щоб це займатися, треба пройти медкомісію. Там поставлять уже, тобі можна таким займатися чи ні. І щоб марафон бігти, треба організм підготовити. Непідготовленим може поганий результат бути.
До речі, у мене така цікава статистика, що вчені рекомендують бігати вечорами, бо вранці організм ще сонний, і це може погіршити роботу серця.
Конечно, так. Да, вранці треба легенько бігати. Я не бігаю там такі, щоб з напругою. Легенько до 8-10 кілометрів. Ну це легенько, щоб організм дуже утром організм треба привчити. Це виробляється, наприклад. Якщо я, наприклад, готовлюся до марафону, який буде 8 годин, я за 2 місяці бігаю вже, стараюсь бігати. 8 годин тренування основна, утра.
8 годин. Ну це організм треба підвести. От що, щоб він прокидався, він вже був готовий бігти.
Микола Михайлович, ви у лікарів буваєте, от уже бігаючи марафон, що кажуть?
Та ну справку заходять, перевіряють, вони дивляються, там в мене пульс, наприклад, 48, 43 може бути.
Організм людини, в ньому безмежно закладено от сили.
Марафонці ті, що у Одесі проводять, там це ціленаправленно, це ціле вчення, самоперевершення. Це там воно, це марафон, який філософія марафона, і в кожній страні є оці приверженці, Чинмоя є вони приверженці.
Філософія, я б сказав. Шрі Чинмой, да.
Да, це дуже, вони не тільки в марафоні, вони там і в науках, в піднімання вгору, альпіністи, там воно дуже розгалужено. Ну, оце ж вони проводитимуть, наприклад, в Одесі 67 кілометрів. Оце чи ти перевернеш, от я думаю, на слідуючий рік готовлюся.
Угу.
От, я ще 50 бігав, пробував 50. Щоб без остановки. Це не так, що ну, можна прибігти і останавливатися. Ну так мені не підходить.
Микола Михайлович, я сподіваюся, і 67, ну і менше, і більше, будь-яка дистанція, марафонська чи не марафонська, вона обов'язково буде за вами. Бо головне, що ми, от зважаючи на такі передачі, я завжди прагну, щоб наша молодь дивилися, вчилися і замислювалися над тим, що своє життя ніколи змінити не пізно. Не відступай, дій і біжи. Лише 7 хвилин помірного бігу щодня в середньому зможуть вам подовжити життя на 3 роки. Тож, шановні телеглядачі, живіть довго, дбайте про власне здоров'я. Це була програма «Зустріч» для вас. Хай щастить!